Здравствуйте! З вами канал Заробіток на селі, і сьогодні я хочу вас познайомити із такою цікавою рослиною, як розоволиста малина. Ще її називають гібрид клубнико-малини, норвезька малина, мяу-мяу, спокуслива соблазнительна, Юстіна, китайська малина. Назв у неї безліч. Але відео в Ютубі про цю ягоду досить мало. Говорять, що росте вона кущами до 60 см. Я посадила цю малинку тільки в цьому році, то ще вона не виросла. Це трав'яниста рослина. На зиму її пагони відмерзають, а з коріння весною росте нова зелень. Починаючи з кінця липня, у мене отакі цікаві, дуже декоративні ягоди, які відриваються як малина всередині з пустотою, але по розміру схожі на клубнику. Це не сама більша ягода, яку я зривала в цьому році. Розмір ягоди залежить від мощності куща. Якщо кущик невеличкий, ягода невеличка. На малесеньких кущиках бувають малесенькі ягодки. На більших кущах отаких я зривала досить такі, як велика клубничина ягоди. Сама по собі ця рослина має колючки, які загнуті всередину. І от зверху листків їх немає. Але якщо попасти під листок з нижньої частини листка, є колючки. Ягоди спіють і кісті викидаються зверху, тобто їх дуже зручно зривати. Отакий декоративний цікавий цвіточок вже відцвітається. Запилюють його бджілки. Пуста ягода. Значить, я проводила дослід. Вона у мене пару днів лежала на столі і ні разу не потекла, тільки чуть-чуть підсохлась. Тобто вона дуже гарно можна і використовувати для прикрашання тортів. Вона не мнеться. Єдине, що у посудині, якщо її складати, буде трохи так щавлюватися, тобто всідатися. На смак схоже між клубникою і малиною.
Запах ближче до малини, але слабший. Ось такі ягоду я посадила в цьому році. Тож дивіться, пробуйте, можливо, хто захоче і собі посадить таку цікаву і дуже декоративну рослину. Такий вигляд вона має зеленою, як впадуть пелюсточки. Потім починає трохи укріплятися, коли запилена. Ось таке залишається, якщо відірвати ягодку. Ось починає спіти. Як вона розводиться? Розлазиться вона корінням. Іменно розлазується, як малина. Це був один кущик, і ось ми бачимо їх уже три. Зараз попробую під стеблом показати. Буде ще ягода. Ось бутон. Крупні квіти схожі на квіти клубники, ну, з цікавою досить серединкою. І такі лахматенькі, лахматенькі.